Як правильно підібрати дизельну насосну станцію для цілей зрошення? Що потрібно для цього знати? Е, Значить, перше, нам потрібно знати, яка система зрошення. Це барабан, широкозахватна машина, чи крапельне зрошення, чи, наприклад, спринклерне. Ми маємо знати його продуктивність і тиск. Наприклад, у нас центральна башня широкозахватної машини, на неї вход нам, нам, нам потрібно пригнати три атмосфери і там, наприклад, триста кубів е, продуктивності, ну, триста кубів води. Е, значить, ми підбираємо магістральний трубопровід, тобто від насоса і до широкозахватної машини. Прораховуємо його діаметр, прораховуємо втрати по висоті, тобто геодезичні втрати, прораховуємо втрати безпосередньо на е, всяких поворотах, на фітінгах, на гідрантах і так далі. Приходимо вже до насосної станції. Обов'язково має бути фільтр всмоктуючий. Підбираємо правильний діаметр всмоктуючого трубопровода, там двісті, двісті п'ятдесят, який діаметр, це все прораховується. Також має бути обов'язково фільтр-сітка з обратним клапаном на насосі. І також потрібно звертати увагу на висоту всмоктування насоса, тобто від всмоктуючого патрубка насоса безпосередньо до дзеркала води. Як правило, це має бути перепад там не більше двох метрів, але це все розрахункові параметри. Якщо вам потрібна насосна станція дизельна, електрична або від вала відбору потужності від трактора, звертайтесь до нас. Компанія «АГРОТИТАН УКРАЇНА» доставить вам найкращу італійську техніку з Європи.